Свій мобільний від розетки заряджає студентка Анастасія. Дівчина каже, намагалася подзвонити рідним, але телефон сів.
Зв'язку немає, коли вимикають світло на 6, на 8 годин вимикають. Немає отоплення, дуже холодно. На зв'язку, на світло, ти сидиш, думаєш, що робити, потрібно підзаряджатися, потрібно відповідати на робочі чати, потрібно якось дозвонитися до рідних, відповісти їм, тому що вони також переживають, також сидять без світла.
До пункту незламності в університет внутрішніх справ прийшла й Олена. Жінка мешкає неподалік, тож радіє, що тут можна попрацювати, коли вдома немає електрики.
Я вже третій раз приходжу, з понеділка він працює, я узнала. Дуже гарний, теплий пункт. Советую всім своїм друзям і буду советувати.
Для малят у пункті облаштували дитячу зону з розмальовками та іграшками. Є гарячі напої та печиво.
Ось люди до нас заходять, набирають воду, Пункт незламності Гагаріна 26. Ставлять чай. Поки він закипає, ми беремо стаканчики, ложимо туди чай.
В університеті кажуть, живлення у моменти відключення електрики забезпечує дизельний генератор. Якщо ж пропаде зв'язок, мають старлінк. Це супутниковий інтернет.
Є, наприклад, 20 розеток. Якщо потрібно буде, їх буде завтра 40 розеток. Якщо потрібно, їх буде 60. Так само, як і є от пункт для обігріву, стоїть три чайника, чай, кава, якщо потрібно, їх буде 10. Є міська напруга, ми працюємо. Міська напруга відключена, через хвилину включається генератор, і ми працюємо далі.
Одночасно у пункті незламності можуть перебувати 50-60 людей. Він працює у будні з 8 до 18 години. Та за потреби, кажуть в університеті, подовжуватиме час роботи. Софія Москаленко, Інна Таранець, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.